Всім привіт! Наступний ранок після мого вихідного, і пройшла доба, як ми вкладали оцю тканину з цементом. Вона, бачите, стала вже твердою, і сьогодні можна буде проводити желізнення. Я розвела цемент з піском один до одного, розвела водичкою, такий, щоб був рідкий-рідкий. І тепер пензликом ось так все ретельненько в кожній там шпариночці мушу провести для того, щоб був ще один шар цементу. Як завжди, у мене тут помощник, який заважає постійно, бо лізе під руку, хоче, щоб його гладили. Так, мені головне пройтись ось по цьому краю. Тому я почну, мабуть, з нього. Кот! А, кот, я тебе вже гладила тільки що. Тут лізе і все. Так, ось таким чином зараз буду все-все-все повністю проходити ще одним шаром, а вже завтра наступним. Сьогодні раночком другий раз пройшлася е, знову рідким цементом навпіл з піском і з водичкою. Думаю, що сьогодні підсохне і завтра можна буде... А, ні, завтра у нас на цілий день дощ обіцяють. То в неділю вже можна буде обробляти мастікою. Не, не весь цей, не всю цю споруду, а лише тільки отаку края. Це для того, щоб той цемент, який намазався на горщик, не відійшов, і мастика буде добре тримати і не буде пропускати воду. Ми її так само підфарбуємо під колір каміння. І все це, ну, промажемо тільки е, десь зсередини. Зовні отут по краю не будемо. Кітнилась. Я думаю, що два шари вистачить цього желізнення, бо ходити по цій конструкції я не буду ногами, а, тим паче там каміння. Не дивіться, що дуже багато складочок у мене таких вийшло. Звісно, воно, можливо, не дуже прям природно виглядає, але воно буде засипатися мілкою галькою і більш-менш буде, ну, зглажуватись якось. Тобто не буде видно, що це якась така драпіровка. А ви собі, звісно, можете робити менше і, ну, на свій смак. Комусь більше подобається, комусь менше. Тобто, ось бачите, ну, прям сильно такий не, не дуже прям природній камінь, але все ж, коли туди в щілиночки позаходить, по-перше, підфарбується, по-друге, в щілиночки посажу десь якийсь мох, якісь камінчики понасипаю. Мох можна навіть штучний, бо тут буде сонце, і він просто, ну, може не вижити. Тому можна штучний мох класти або засушений якийсь, і вже буде а, потрошку засаджуватися і засипатися. Мені потрібно купити буде ще Геотканину, таку спеціальну, якою покривають саме доріжки, не там, де рослини ростуть, а там, де сипеться якийсь гравій на доріжках. Є такі в Епіцентрі і в інтернеті бачила спеціальний, я купувала, там, де гальку сипала, я вам покажу, коли куплю. І вже буду, ну, куплю просто шматочок тут затягнути і засипати, щоб більше вже не повертатися до цієї діляночки. Ось ще висадила кипарисовичок такий, щоб свисав. А, щось не дуже впевнена, щось він мене муляє, чогось мені тут ще такого не вистачає прям цікавого, але не можу додумати, що я тут саме хочу. А, в общем, поки що думаю. Штамбів наче вже багато, але щось проситься таке, таке-таке. В общем, якось так поки що. Пробіжуся швиденечко загальним планом. Так, ситник у мене росте постійно в воді, я його на зиму не достаю, а от хвощ, скоріш за все, дістану. Це у мене експериментальний. Він в воді, взагалі-то це болотяна рослина, він любить болотце. Тому достану на зиму. Кувшинки, бачите, вже почали відмирати. Рязку я сюди тягаю, тягаю, у мене її нема, не знаю, хто її їсть. Бачите, чистенька вода, прозора. Мені звідси все видно, на камеру, звісно, ні, бо, бо не видно. <laughs> Але якщо дивитися своїм оком, то досить прозора вода, мені навіть на двадцять сантиметрів точно все добре видно. Осінні кольори, листячко потроху опадає. Так, біжу далі на роботу. Завтра цілий день обіцяють дощ, можливо, прийдеться зробити собі вихідний. Але в саду неможливо буде працювати, тому вже аж в неділю. В час фарбування все гарно підсохло. Тому я зараз, трошки у мене була якась краска в балончику, я її понабризкувала темно-коричнева. А взагалі-то самі-самі такі глибокі щілини, впадіни краще всього кольорувати в самий темний колір, майже чорний. Ось у мене така є для художників, для школярів акрилова чорна краска, я її давно вже використовувала для якихось цілей і залишилася. Є тоненька кісточка, тому буду промазувати ось такі глибокі місця.
Взяла, ой, взяла стареньку, старенький пензлик, і там, де прям глибоченько-глибоченько, можна так, як попало, не обов'язково прям щільно-щільно. Акрилова краска розводиться водою, тому якщо вона у вас сильно густа, то можете використовувати її з водичкою. Так, зараз я шляпнула. Якщо вона буде більш рідка, буде зручніше профарбовувати ось такі діляночки. Не бійтеся, що воно виглядає так прям сильно чорним, воно все одно потім буде додаватися і розбавлятися кольорами. Ось де потрібно підчеркнути буде, підкреслити фактуру, там прям чорненьким таким мажем. Темний колір додає глибини. Тому так прям де-не-де, в щілинах. Нічого, якщо щось зайве замажеться, то не страшно. Все воно буде потім ще декілька разів дофарбовуватись. Бажано використовувати всі фарби однакові, наприклад, лише акрилові чи, можливо, якісь там інші емалі, що у вас там є, що вам зручніше. Так, ну я візьму зараз, відключу камеру, сама понамазу, бо мені незручно і тримати, і фарбувати. Почала фарбувати. Подивіться, як етапами. Одне відео щось не записалось, а я вже його намазала. Спочатку взяла колір темно-темно-коричневий, чорний, змішала його з двокомпонентною мастікою. Нею я фарбую стінки всередині. Ця мастіка, вона робить таку гумову плівку і не дає протікати воді. Я навіть в минулому році нею промазувала Е, саме великий міні-ставочок, бо там трошки були якісь щілинки між камнями і протікала водичка. Мені порадили, і я, значить, намазала, додала кольору, бо вона білого кольору сама по собі мастіка, додала кольору і коричневого, і зробила, значить, всередині все обробила, все пофарбувала. Далі взяла цей ж саме цю суміш з кольором, додала багато чорного ще і зробила темну-темну. І промазувала, бачите, ось такі темні плями. Тобто я все-все-все-все ним пройшлася, темним-темним, повністю, а, дала трошечки підсохнути, але все одно воно лишилося сирим. І далі розбавила ще, але тем, світлішу таку, більш коричневу. І так де-не-де промазую хаотично. Бачите, як воно дає? Всередині лишається темним, а випуклості більш світліші. Потім я зроблю ще інший колір. І так додаю декілька кольорів, таких ой, зараз світліше. Просто, бачите, поверху прохожусь і виходить всередині темно, зверху світліше. Самі світлі кольори будуть наверху. Самі випуклі частини будуть самими світлішими. Ось так. І вже цей шар дам підсохнути. Так, тут трошки світліше зробимо. У нас буде ігра кольорів різних. Так, щоб більше було схоже на камені. Самий низ буде засипан все одно камінчиком, його не буде видно. Так, все, лишу тепер сохнути. Покажу вам зараз, що за мастіка. Так, ось така акрилова двокомпонентна мастіка. Вона біла. Я вже там грязною паличкою залізла, але то можна. Так, це не дивіться, це інше. Е, ось такі акрилові фарби використовую. Це я купляю в магазині канцтоварів. Е, це в Епіцентрі брала. Це був коричневий, але він вийшов, спробувала. Добре, що я розбавила. Бачите, який він малиновий вийшов. Зовсім не те. А, ну і, і чорний є такий, є сірий такий акриловий. В общем, потрошку змішую і фарбую.
Так, пройшло енна кількість днів. Трошечки підфарбовую то в сірі кольори, то в якісь коричневі, то в оливкові. Не можу підібрати правильний колір. Це дуже така справа складна, бо тут будуть камінчики, бачите, мені потрібно під колір камінчиків максимально близько. Тому потрошки дофарбовую, а коли вже розстілю гальку, то, скоріш за все, я вже буду знати, чого мені не вистачає, якого відтіночку, і тоді вже додати. Так, насипала тут шар землі, щоб вирівняти більш-менш рівень. Застелю геотекстиль купила і буду починати засаджувати ось цю діляночку рослинками. Хоча ні, тільки буду продумувати, бо поки я вам казала, поки не посажу сосну, нічого не буду розуміти, що мені потрібно. Тому зараз трошки побігаю по справах, а потім... Боже, кінець жовтня, подивіться, яке все яскраве. Навіть не відчувається, що зима незабаром. Розстелю сьогодні, мабуть, цей геотекстиль, геотканину, вірніше, така, як продається для доріжок. Ось вона на фетр схожа. Мені вона подобається, я таку стелю. Звісно, сіра була б краще, але сіра була занадто товста і чомусь я посумнівалася. Тому вирішила білу, а все одно вона буде під шаром гравію, не буде видно. Почала трошки зрізати рослини на ділянці, готувати до зими. І подивіться, що я побачила. Це ірис сибірський. Це вже третій бутон, який не може розвиватися, бо не вистачає тепла. І він собі там виліз, але не розпускається. Ось я випадково їх побачила, бо вже зрізала з листям. І дивлюся, о, якась квіточка. І вона свіжа. Тобто якась <laughs> дивна ситуація. По третьому колу вже іриси сибірські повипускали квіти. Якісь дивні дива, дива в цьому році. Так, подивіться, який газон зараз. Скільки іржі. Просто немерено. Знов потрібно обробляти. Все одно, що зима скоро, все одно потрібно обробити, бо дуже багато спор. Троянди повністю всі ось я позрізала, але листя ще є. Дуже-дуже багато іржі. І так як і сосни хапають швидко, тому мушу все це обробити. Знов сьогодні півдня провела не на ділянці, хоч і вихідний, було багато справ, бо неможливо все в один вихідний впіхнути.
Ще пару разів прокрашу якимись плямами, так, щоб було схоже на гальку. Ось вже, бачите, вже колір схожий, але буде більше камнями засипатися. Їх поки що зараз немає, трошки пізніше. Висадила пару кущиків мшанки, перетягнула сосну. Дивіться, яка красунечка. Я її купувала колись як Бенджамін, але чомусь мені здається, що це міні-мопс. Бенджамін має бути трошки крупніша. Але фіг його знає. По-різному себе рослини ведуть. На бірці було написано Бенджамін. Я одразу, як тільки спланувала оцю частину, що тут буде міні-ставочок, ця підпірна стінка в ноль уходити, я одразу мріяла, що тут буде рости сосна. Так, багато поруч бірун, колоновидна буде сосна і ця, але я дуже люблю сосни, тому їх ніколи не буває багато. Ось така подушка. Здається, що далекувато посадила, бо хотіла, щоб вона прямо отакого закривала цей кут, але вона ж має рости, хоч і дуже-дуже повільно, але ж все одно їй потрібно буде кудись рости. Тому посадила отак. Далі буде потрошечку, не кваплюся, вже трошки відпустила ситуацію, бо чим більше я хочу зробити, тим менше виходить, постійно якісь трапляються а, термінові справи. Тому все йде, як має йти. Ось так, потрошку. Вечеріє, темніє, зараз ще раз оброблю а, сальто і через пару днів парацельсом. Ну, там десь через тиждень, бо пару днів, то я так сказала. Звісно, мене вічно не вистачає часу. І вже буде темно, буду заходити в хату. З вами прощаюся на сьогодні, мабуть. Всім гарного вечора, тихої, спокійної, мирної ночі. Хай вам щастить, хай все відбувається, як вам потрібно. Здоров'я, натхнення, любові. <laughs> Всього самого-самого найкращого. Пока-пока.